Досить цікава задача на відсотки про міксер. Давайте розглянемо. Міксер коштував 400 гривень. Якою стала його ціна після двох послідовних підвищень, якщо перше було на 10%, а потім друге ще раз підвищили ціну на 15%? І питають, що отримали в кінці. Ну і далі друге запитання, на скільки відсотків підвищилась початкова ціна товару. Давайте розбиратися з першим. Отже, спочатку знайдемо, якою стала ціна після першого підвищення. Отже, пригадуємо, якщо початкова ціна 400 гривень, це приймаємо за 100%. Далі, ціна підвищилась на 10%. А наскільки це гривень? Як знайти? Дуже просто. Якщо 400 гривень – це 100%, то логічно 10% це буде в нас 40 гривень. Так? Ми поділимо на 10. І тоді розуміємо, що раз підвищилася, то ми до 400 додамо 40 і отримаємо 440 гривень. Це ми отримали ціну після першого підвищення. Далі, працюємо далі. Бачимо, що нам треба підвищити ціну на 15%. Вже ось цю ціну. Тобто 440 гривень в цій ситуації вже приймаємо за 100%. І підвищувати будемо на 15%. Ми знову бачимо, що легко знайти 10% від 440, просто поділити на 10, це буде 44 гривні. А нам треба 15, тобто ще 5. А 5 – це, звичайно, що половина від 10, тобто 22 гривні. І нам треба знайти на 15 більше, ніж 440, тобто ми до 440 додамо 44 і 22. І отримаємо що? 506 гривень. Отже, нова ціна після двох послідовних підвищень стала 506 гривень. На перше запитання ми знайшли відповідь. Тепер запитання друге. На скільки відсотків підвищилась початкова ціна товару? Тобто йде мова про те, щоб порівняти саму початкову ціну товару і кінцеву після двох підвищень. Далі ми бачимо, що ціна товару збільшилася на 106 гривень. Це легко, правда? Тобто від 506 віднімаємо 400, отримуємо 106. 106 гривень – це настільки збільшилась ціна. А порівнювати будемо із початковою, із 400. Тому ми 400 гривень позначаємо за 100%. І тепер питаємося, а 106 гривень – це скільки відсотків?
І складаємо пропорцію. 400 поділити на 106 дорівнює 100 поділити на х. Ну і звідси з пропорції шукаємо х. Треба 106 помножити на 100 поділити на 400. 100 і 400 скорочуємо. Треба 106 поділити на 4, ще можна на 2 скоротити. Отримаємо 53 поділити на 2 і ділимо це 26,5 відсотка. Отже, на скільки відсотків? На 26,5 відсотків. Все легко і просто.